Ви пам'ятаєте вислів Рене Декарта «Я сумніваюся, отже мислю, я мислю, отже існую»? Декарт закликав до універсального сумніву. Сумніватися можна в усьому. Наприклад, в існуванні зовнішнього світу, матерії, але людина, яка міркує, не може сумніватися в тому, що вона є. Адже якщо мене немає, то хто ж тоді розмірковує? Сумнів притаманний лише людині. Роботи сумніватися не можуть. У стані сумніву людина шукає шляхи вирішення проблеми. Робот же зависає, адже його програма не передбачає такої кількості рішень, яку може продукувати людина. Вчені прагнуть створити штучний інтелект, аналог людини, але наразі тільки людина може сумніватися і критично мислити. Можливо, колись це стане однією з характеристик, що відрізнятиме людину і машину. Коли ви чи учень сумніваєтесь в чомусь, ви мислите. Коли ви аналізуєте факти, оцінюєте їх, щоб сформувати судження, міркуєте раціонально чи скептично, то ви мислите критично. Традиційно критичне мислення визначається як процес концептуалізації, аналізу, узагальнення та оцінки інформації. Він починається із залучення інформації та закінчується прийняттям рішення. Я мислю критично, тобто я піддаю сумніву, оцінюю інформацію, об'єкти чи явища довкілля та власне мислення. Я мислю критично, отже розглядаю будь-яку інформацію у світлі доказів, які її підтверджують або спростовують. Далі я розглядаю висновки, які я з цього можу зробити. Я мислю критично, тобто думаю і про своє мислення, про те, яким чином я розмірковую і аналізую, що мені потрібно зробити, щоб моє мислення було більш ефективним. У межах наукового скептицизму процес критичного мислення передбачає розуміння і інтерпретацію інформації, а також її використання, щоб досягнути обґрунтованого висновку. І, звичайно, розуміння мисленнєвого ланцюжка, який спричинив цей висновок. Когнітивний психолог Даяна Халперн визначає такі якості людини, що критично мислить. Гнучкість, як готовність розглядати нові варіанти вирішення проблеми, прагнення зробити щось по-новому, готовність змінювати свою точку зору. Наполегливість, як готовність розв'язувати задачі, які вимагають інтелектуальних зусиль. Готовність виправляти власні помилки, бажання шукати причини помилок, здатність визнавати свої дії неефективними і відкинути їх, обираючи нові. Готовність до планування, пошук компромісних рішень, усвідомленість, як рефлексія власного процесу мислення, спостереження за власними діями при просуванні до мети. Не існує 3, 5, 10 кроків, які потрібно пройти за один раз, і учні одразу почнуть критично мислити. Це робота вчителя кожного дня на кожному уроці. Системна, систематична і наполеглива.
З чого почати? З критичного аналізу завдань, які ви пропонуєте учням на уроках. Оцініть їх, користуючись таксономією Блума, і з'ясуйте, завдання якого рівня мислення виконують ваші учні. У 1956 році група когнітивних психологів з університету Чикаго на чолі з Бенджаміном Блумом створила класифікацію цілей навчання. Її опублікували в книзі «Таксономія освітніх цілей. Сфера пізнання». Психологи визначили цілі когнітивної групи – знання, осмислення, застосування, аналіз, синтез, оцінка, цілі афективної групи, які виражаються через сприймання, інтереси, нахили, здібності тощо, цілі психомоторні, навички письма, мовленнєві, фізичні, трудові. Група Блума прагнула розробити просту структуру для класифікації навчальних цілей. Ця структура мала допомогти педагогам зрозуміти цінність різних завдань на уроках і відшукати способи створення нових. Психологи хотіли, щоб вчені уникали зайвих зусиль під час розробки різних тестів для оцінки тих же освітніх цілей. Спочатку систему опублікували під назвою «Таксономія освітніх цілей. Сфера пізнання. Довідник 1. Когнітивна область». Таксономію графічно зображують у вигляді піраміди з ієрархічною структурою. Перші три елементи – знання, осмислення, застосування – це нижчі рівні пізнання і навчання. У той же час аналіз, синтез і оцінка є більш високим рівнем мислення. У 2001 році ще одна команда вчених під керівництвом Лорена Андерсона, колишнього учня Блума, і Девіда Кратволя, який працював разом з Блумом над оригінальною версією, випустила переглянуту таксономію Блума. Вона називалася «Таксономія для навчання, викладання та оцінювання. Перегляд блумівської таксономії освітніх цілей». У переглянутій версії всі категорії виразили дієсловами, не іменниками, а три категорії перейменували. Знання було замінено на запам'ятовує, осмислення на розуміє, а синтез створює. Крім цього, створення стало найвищим рівнем мисленнєвої діяльності, помінявшись місцем з оцінкою. Так виглядає таксономія Блума, оновлена Андерсоном і Кратволем. Запам'ятовує, розуміє, застосовує, аналізує, оцінює, створює. Основними відмінностями є те, що Андерсон і Кратволь створили систему, в якій визначили, що дитина навчається як на рівні знань, фактичних, концептуальних, процедурних та метакогнітивних, так і на рівні процесів – запам'ятовування, розуміння, застосування, аналізу, оцінювання і створення, і описали цей процес. Діаграма побудована ієрархічно, від простих до складних і найскладніших рівнів знань та когнітивних процесів. Перші три з рівнів знань – фактичні, концептуальні та процедурні – були ідентифіковані в оригінальній роботі Блума, але педагогами не часто обговорювалися та використовувалися. В оновленій версії Андерсон додав ще один рівень – метапізнання.
Фактичні знання – це знання про основні факти. Концептуальні знання – знання про взаємозв'язки між основними елементами системи для розуміння структури і цілісності системи. Процедурні знання – знання про методи дослідження та способи дій. Метакогнітивні знання – знання про особливості власного мислення, знання про те, які когнітивні та метакогнітивні стратегії дозволяють найбільш ефективно розв'язувати ту чи іншу задачу. Тощо. Давайте проаналізуємо, як вчитель разом з учнем рухається сходинками вгору від нижчого рівня когнітивних процесів до найвищого за оновленою версією таксономії Блума. Перша сходинка – запам'ятати. Учень каже: я запам'ятав факти й базові концепції і можу їх відтворити в тому ж вигляді. Я запам'ятав інформацію і можу її впізнати в тій формі, в якій я її сприйняв. Це репродуктивний рівень навчання та когнітивних процесів найнижчого рівня. Щоб перевірити, чи учень запам'ятав інформацію, учитель просить пригадати і відтворити інформацію в тій самій формі, в якій учень її сприймав. Наприклад, повторити на пам'ять правило, прочитати на пам'ять вірш, назвати вивчені поняття, переказати текст, перерахувати, повторити прослухане, намалювати побачені лінії тощо. Друга сходинка – розуміти. Учень каже, я пояснюю ідеї чи концепції. Я розумію інформацію, можу її відтворити в іншій формі. Порівняно з першим, це вищий рівень мисленнєвої діяльності учнів. Щоб перевірити, чи розуміє учень інформацію, учитель просить пояснити сутність інформації, навести приклади, інтерпретувати, передати в іншій формі, продемонструвати рухами, зобразити малюнком тощо. Наприклад, учень може розказати правило своїми словами, перефразувати висловлювання, переказати, дібравши інші, більш зрозумілі для нього слова, але не втративши сутності. Використати інші способи подачі навчального матеріалу, проілюструвати малюнком, записати схему тощо. Третя сходинка – застосувати. Учень каже, я застосовую знання, коли виконую практичні завдання у новій для мене ситуації. Я відтворюю знайомі процедури в різних ситуаціях, моделюю дії, презентую, роблю інтерв'ю тощо. Порівняно з другим, це ще вищий рівень мислення. Щоб перевірити, чи може учень застосовувати інформацію, учитель пропонує розв'язати задачу, виконати вправу, провести експеримент, співставити з власною життєвою ситуацією та знайти відповідне рішення тощо. Четверта сходинка – аналізувати. Учень каже, я виділяю частини цілого і описую їх властивості. Я встановлюю зв'язки між частинами цілого. Я створюю таблицю, діаграму, щоб продемонструвати взаємозв'язок частин в системі. Я аналізую причини і передбачую наслідки подій. Я знаходжу місце об'єкта серед інших. Я розрізняю факти і думки.
тощо. Це вищий рівень мислення учнів порівняно з попередніми. Щоб перевірити, чи вміє учень аналізувати інформацію, учитель просить розбити ціле на частини, описати їх, порівняти між собою, виділити суттєве і другорядне, класифікувати, упорядкувати за певними ознаками тощо. П'ята сходинка – оцінювати. Учень каже: я оцінюю значення інформації для виконання конкретної задачі. Я використовую критерії та стандарти для оцінювання. Я висловлюю ціннісні судження. Це судження про бажаність або небажаність певного явища, про те, що справедливо і що несправедливо для мене тощо. В оновленій версії таксономії Андерсона оцінювання передує рівню створення, оскільки перед тим, як учень щось створюватиме з частин цілого після їх аналізу, йому потрібно оцінити властивості частин і оцінити варіанти включення в модель, яку він надалі створюватиме. Це вищий рівень мислення учнів порівняно із запам'ятати, зрозуміти, застосувати і аналізувати. Щоб перевірити, чи оцінює учень інформацію, вчитель просить висловити позицію за і проти, пояснити пріоритети, аргументувати, висловитися щодо своїх уподобань тощо. Шоста сходинка – створювати. Учень каже, я поєдную відомі мені елементи в іншій комбінації, щоб утворилась цілісність з новими властивостями. Я перебудовую відому структуру, складаючи частини по-новому або синтезую деталі у щось інше. Це найвищий рівень мисленнєвої діяльності. Учитель просить учнів створити власний варіант моделі, яка розглядалася на уроці, висловити нову ідею, створити оригінальне повідомлення тощо. Таксономія Блума викликає неоднозначну реакцію фахівців. Як і у будь-якої теорії, є прихильники і критики. Критики оригінальної таксономії сумніваються, чи можна розділити людське пізнання на окремі категорії, зокрема на послідовні або ієрархічні. Інші переконують у корисності системи класифікації, але визначають, що вона не є і не може представляти людську думку або весь процес навчання у всій його складності та витонченості. Але більше критичних зауважень отримує не сама таксономія, а те, яким чином педагоги її інтерпретують та використовують. Можливі різні варіанти. Деякі вчителі розглядають таксономію як лінійний рецепт. Вони вважають, що учні мають почати із запам'ятовування, перейти до розуміння, пройти через усі рівні аж до створення. Інші педагоги приділяють занадто багато уваги мисленню вищого порядку і недостатньо опрацьовують навички нижчого порядку, хоч інформація та поняття, які запам'ятали і зрозуміли учні, необхідні, щоб застосовувати навички мислення вищого рівня. Деякі вчителі вважають, що таксономія повинна інтерпретуватися як неієрархічна структура, де жодна форма пізнання не має більш-менш важливого значення, тому будують процес навчання неієрархічно, починаючи з будь-якого рівня та просуваючись за запитами учнів.
Наприклад, робота на уроці може розпочатися з пропозиції вчителя створити об'єкт, про який учні знають поверхово. Діти аналізують дані та розуміють, яка інформація їм потрібна надалі для реалізації ідеї, і починають її шукати. Таким чином, учитель розпочинає одразу з рівня створення. Оновлена версія таксономії Блума – одна з найпоширеніших класифікацій освітніх цілей. Її простота і логічність визнана педагогами всього світу. Використання таксономії полегшить вам роботу зі створення різнорівневих запитань і завдань і розвитку критичного мислення ваших учнів.